Merry Christmas, baby. Should it treat me nice?
Music on my radio. Music on my Merry. Should it treat me nice? Merry. Music on my.
Всім привіт! І це мій другий влогмас вже, тому переглядайте перший і вертайтеся на другий. Сьогодні у нас буде багато чого цікавого, тому влог буде довгий. Ми будемо в Ікеї, також поїдемо дивитися календарі, і будемо і в кафе, і розпаковочки. Навіть зваримо з вами смачне какао та прикрасимо його по різдвяному. Першим ділом ми приїхали в Ікею, тому що я хотіла там купити собі різдвяну зірочку. Я про це мріяла, що коли жила в Україні і бачила різні влоги, і хотіла собі також таку зірочку. І ще ми прогулялися поверху, подивилися, як прикрашені кімнати по різдвяному. Також там були деякі частинки різдвяного декору. Можна прогулятися та подивитися якісь ідеї для себе, для декору. І скажіть мені, хто коштував цей глінтвейн в Ікеї, чи смачний він і чи схожий він як в маленьких бутилочках, чи це зовсім інший глінтвейн, тому що мені цікаво. Тому що ми собі вирішили взяти в маленьких бутилочках, і він нам не дуже сподобався. Це якась як Кока-Кола, трошки спорчена, не дуже смачна. І ось ця ялинка була дуже гарна, у нас коштує 40 злотих. Якщо б у мене не було маленької ялиночки, я би взяла її. Ще також в Ікеї були їхні календарі, як завжди, коштували 40 злотих, але вони мені не дуже сподобались, я їх не хотіла брати.
Також були такі різдвяні хатинки, коштували 17 злотих. І ось ми вже підходимо до чого, що я хотіла. Вона була в кінці Ікеї, це зірочка така різдвяна. Я спочатку думала, може одну, а потім може дві, може одну велику, другу маленьку, тому що нам з Дінією подобалися різні дизайни, але все-таки ми вирішили взяти одну велику. Ті, хто будуть купувати зірочку перший раз, мають знати, що зірочка просто з бумаги, а до неї ще потрібно купити лампочки та провід, або якщо ви хочете, щоб вона стояла на столі, то таку спеціальну підставку під зірочки. Також там є гномики та звичайні круглі кульки на ялинку різного кольору. Ще, що ми взяли, це свічку ось таку, там мені ще сподобалося з такими золотими гілочками, але Діні ні, тому ми взяли ось таку з кульками. А ось ще такі пряники є, які можна зробити своїми руками, розфарбувати або зробити вдома. І ось ми вернулися додому, відкриваємо нашу зірочку та збираємо її.
Там листочок бумаги написано «Сделай сам».
Значить, щоб не намокло.
Йожик.
Вона така огромна буде. Місця нема <laughs> розкладати її. Ой, яка красива! Вона має, знаєш, тако гарні бліки давати візерунками.
Ну що, я не
У нас тут происходить читання інструкції і складання зв'язочки. Ось. Поки на третій сторінці. Мені ця зірочка нагадує з мультика «Холодне серце», не знаю чому. Мабуть, ці візеруночки нагадують якийсь мультик, тому не знаю. Але мені дуже подобається, як вона виглядає, як вона світиться.
I guess I really don't know what Christmas is all about.
Ну що, а тепер час какао. Я варю какао 50 на 50, тобто 50% це молоко, 50% це вода, щоб не було дуже багато молока.
Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
Потім додаю 2 ложки какао. Потім ми варимо наше какао, наливаємо в нашу різдвяну чашечку, щоб було ще пожирніше, але красивіше, це вершки.
I can tell you what Christmas is all about.
Потім в мене є такі кріндільки, Candy Cane, я вставляю це в какао для красоти, і потім ще маршмеллоу. І наше какао смачне готове, а ще й красиве.
Although it's been said many times, many ways,
Мої любімі, я вас хочу привітати з влогмасами. І в нас тепер влогмаси 2024 офіціально відкриті. Заварили собі какао, повісили вже зв'язочку таку гарну з Ікеї, ще в мене рожки і какао з маршмеллоу. Ми будемо знімати влогмаси вже до кінця грудня. Клас! У нас вічна темнота вдома. Того, що Варшава, це вічна темнота. А зірочка в мене взагалі така гарна, я не можу. Це мрія була ще дуже давно купити в Ікеї таку зірочку. І цього року я купила її з чоловіком і дуже щаслива, тому що вона дуже придає атмосферу дому. І також нова кружечка Merry Christmas. Я її також купила в цьому році, тому що потрібно, звичайно, кожен рік купити хоча б одну кружечку, щоб порадувати себе. Ось тут ми робили какао. Ще в мене ось такі кріндільки, які я купила собі для прикраси кухні. І, звичайно, бита сметанка. Ось рецепт на відео був. А сьогодні в нас план такий: поїхати, якщо встигнемо, в Юск, там Чорна п'ятниця, купити рушнички. Ще заїдемо в Кастораму здати від душа силікон, не силікон, а таку штуку, коротше, яка причіпляється до душа, і ми можемо вгадати розмір. Тому вже третій раз будемо її здавати. І в кінці ми поїдемо в кафе посидіти з мого чоловіка родичами, мамою та сестрою, тому що вона уїжджає. Тому гарно проведемо з вами цей день. Ще дивіться, яка класна колекція від Kinder, новорічна. Я обрала собі пряничка і такого гномика зеленого, і вони будуть прикрашати мою кухню, радувати мене, а потім ми їх з'їмо. Вони такі гарні, я не знаю, переносять дитинство, милі дуже.
Мені так нравиться цей гном. Сердечко. Хоча в мене є свої гноми. Які милі сніговички з носом. А тобі нравиться такий сніговик? Цей красивий, бородатий гном. І маленькі гноменята. Повний Jingle Bells.
A, B, C, D, E, F, G. Wait until you see her, you'll agree. A, B, C, D, E, F, G.
Як я і казала, ми поїхали в Кастораму, там навіть продаються вже живі ялинки, але я думаю, ще зарано її купляти, тому що вона ще обпаде до Нового року. Я купляла того року 6 або 8 грудня, і ялинка простояла супер, але зараз ще зарано її купляти. Галереї також вже прикрашені до Нового року, ось такі інсталяції світяться, і ще ялинки всередині.
Don't wanna boast, but I gotta get.
Ось вже така в нас краса тут є. І вчора ми ходили по магазинам, і я ще дещо докупила, щоб доробити декор. І тому я зараз вам покажу. Ще ми купили мені ось такі новорічні тапульки. Тут ялинка, хатинка і такі візеруночки і сердечка. Дуже милі і тепленькі. Дістаємо. У нас сніжок ще сьогодні випав зранку. В туалети купила ось такий смішний коврик з оленями. Белі, спасибо, що ти по ньому топтаєшся. Такий, щоб в туалеті було також новорічний настрій. Потім я зрозуміла, що на мою маленьку ялиночку не вистачає іграшок, і вони були по гарній скидці. Я купила червоні.
Білі. Ну, Бейлі, ти заважаєш. Білі. І ми ще трохи робимо ремонт, тому ще такий валик ми взяли маленький. І на велику ялинку я взяла ось такі гарні іграшки. Золоті. Ну, Белі потрібно все понюхати. Золоті. Такі також гарні. І також червоні. Вони такі гарні, тому що вони блистять. Я зрозуміла, що, може, мені також не вистачить на велику ялинку іграшок, тому я вирішила прикупити ще. Потім це для Белі. Пакетики новорічних цього року не було. І серветочки. І серветочки на різні свята, тому що я не знаю, чи будуть у нас гості, скільки свят ми будемо святкувати взагалі, тому купила, щоб були. І ось. Ось така маленька покупочка у нас була вчора. Ще ми купили, ну як, на Миколая подарунок гантелів. Миколая 6-го, але гантельки вже є. Тому що Миколай їх сам би не дотащив.
Merry Christmas, baby. Should it treat me nice?
Тепер у мене класний різдвяний коврик в ванні, ще круті новорічні тапочки. І, як я вам і казала, ми відправилися в кафе, і там був смачний новорічний різдвяний чай. Я, звичайно, вдома краще роблю. І ми ще взяли деякі страви, морозиво.
Music on my Merry Christmas, baby. And I should it treat radio. I got music on my radio. This Christmas, radio.
Звичайно, це знову сніжок, я його обов'язково вставлю в відео, поснімаю, тому що сніжок в Варшаві це дуже рідко буває, тому обов'язково це має бути на відео. Я люблю дуже сніг і дуже розочарована, що він так мало у нас є.
Music on my radio. Music on my Merry. Should it treat me nice?
А тепер, як і обіцяла, це адвент-календарі. Вони взагалі не міняються з наступних років, вже роки 3, може й більше. Все те саме. Все те саме, тільки ціни стають більше. Ось мілка, 38 злотих, тут цукерки ще всередині з молочною начинкою. Ще є різні різдвяні кіндери, вони є кожен рік, але такі милі і такі класні.
Ось календар від Kinder, 52 злотих, вони є різні, в вигляді хатинки, ще одні, і майже всі коштують 50 з чимось злотих. Непонятна компанія. Тяжелый. Тут такі огромні конфеты.
Ну, громадянин ні.
Чо? Там намальовано було.
Ти подивись на
Щас. Ще є такий календар від Lindt, він стоїть 75 злотих. Я думала його взяти, але взяла календар інший. Ось такий Lindt. І взяла саме звичайний календар Мілка. Я ще попала на акцію, другий календар 50% знижка, тому в мене в цьому році буде два адвент-календаря. Ще я замінила свій чайничок осінній на різдвяний, і цей влогмас вже закінчується. Хочу вам зробити спойлер. Наступне відео – це різдвяний декор, тому обов'язково підпишіться, поставте лайк та до нових відео. Дякую за перегляд.